До війни у цих будинках на вулиці Тургенівській в Ірпені жила велика родина Коломійців, а від кінця березня самі вигорівші стіни. Господар Юрій Валерійович проживав тут із тестем, дочкою, сином та трійкою малих онуків. Розповідає, зараз діти розкидані по світу. Разом із тестем повернулися в Ірпінь у травні, досі жили у друзів. Вирішили звернутися за допомогою до фонду відновлення Ірпеня, і от їм привезли модульний будинок.
Я дуже вдячний, вся родина моя дуже вдячна місту, фонду відновлення Ірпеня, в лиці, звісно, Маркушина і Карплюка. Дуже велика вдяка. Хай вам Бог дає здоров'я. Дякую.
До організації встановлення модульного будинка долучився й депутат Ірпінської міської ради від цього округу Петро Король.
До мене звернулися як до депутата, звернулись до фонду. І на сьогоднішній день є результат цьому. Ви бачите, що є будиночок вже майже на їхній земельній ділянці для того, щоб було де перезимувати і відновити своє майно.
Власник нової оселі радіє, що з'явився дах над головою. Каже, це хороша мотивація якнайшвидше відновити зруйноване житло, щоб весною було де зустріти рідних.
Тут уже, в принципі, криша осталась, накрию. За зиму трохи поштукатурю, трохи щось зроблю. А весною вже діти приїдуть, внуки приїдуть, будуть допомагати, вже будемо тут.